Актуальне інтерв'ю в ефірі телеканалу «Вінниччина». І гість студії Дмитро Кістіон, директор комунального підприємства «Вінницяоблводоканал». сто тисяч метрів кубічних стільки використовують вінничани води протягом одного дня. Саме з води починається день чи не у кожної людини. І коли раптом в крані відсутня вода, ми сприймаємо це як чи не найгіршу пригоду. Тому й будемо сьогодні говорити про те, що нас чекає в осінньо-зимовий період, який, як завжди, видається, видаються складними, тому що вже майже ми підходимо до того періоду, коли будуть холоди, коли буде скорочено коротший світовий день. І тут запитання до пана Дмитра, якого я радо вітаю в нашій студії. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
А як ви готувалися влітку, що ви робили на своєму підприємстві, аби осінь почалася легко, безболісно, без поривів і з водою?
Ну, в поточному плановому режимі, тобто підготовка до опалювального сезону, підприємство готується згідно затверджених заходів по підприємству. Ну, перше, це тобто те, що люди бачать, це планова заміна аварійних мереж, як і водопровідних, так і каналізаційних, обслуговування насосних станцій, обслуговування насосних агрегатів, тобто їхня підготовка, планові, планові ремонти, що на водопровідних, що на каналізаційних насосних станціях, формування відповідного резерву матеріалів, тобто тих самих запірної арматури, труб для тих самих замін, формування відповідного запасу реагентів для того, щоб ми в опалювальний період мали змогу якісно та, сказати, забезпечити очистку питної води у нашому місті.
От я вам дякую, але ціле літо я спостерігаю якісь постійні аварії. Це означає, що е, виходять з ладу, тому що час прийшов е, водомережі, чи щось, можливо, не так спрацьовує команда. Поясніть, що відбувається, тому що то там порив, то там, при тому це в різних кінцях міста.
Ну, в першу чергу ми маємо те, що більшість мереж, які ми маємо в експлуатації підприємства, тобто які у нас в господарському віданні, не можна сказати, що майже відпрацювали свій термін експлуатації. Тобто, що і водопровідні мережі, що і каналізаційні мережі. Але команда налаштована завжди оперативно ліквідовувати Вінниця водоканал, в тому числі мої фахівці. За це їм дуже дякую, що ми концентруємося і максимально в коротші терміни, тобто, можна сказати, усуваємо ті виклики, які перед нами стоять, особливо на великих водогонах водопровідних мереж, а також на напірних каналізаційних мережах.
Ви згадали про команду. Я знаю, що ви працюєте майже чи не десять років на цьому підприємстві і знаєте його досконало, вивчили вже все. А хто працює в вашій команді? Що це за фахівці? Я не про прізвища, а про фаховість сьогодні, тому що таке підприємство ключове, від якого залежить, власне, ну, день, настрій, якість життя кожного вінничанина, мають бути досить таки підготовлені.
Ну, в першу чергу, це ті фахівці, які вже працюють не один рік на підприємстві, тобто вони теж пройшли якусь там вертикаль свої, свого росту. Оновлюємо колектив з точки зору молодих людей, тому що, ну, в першу чергу у нас немає часу, хочеться швидко, інтенсивно рухати, тому, в принципі, відбудовуємо таку молодіжну команду, щоб, в принципі, працювати на наше рідне підприємство.
А, а скільки е, нараховує колектив?
Взагалом, якщо брати в загальну кількість персоналу, тобто вона коливається від сімдесят п'яти до вісімсот чоловік. Тобто це всі, включаючи всі об'єкти підприємства.
Зрозуміло, дякую вам. Чи вистачає е, ось цих людей, які працюють на підприємстві, аби закривати всі ті прогалини, вирішувати всі ті проблеми, які є в такому великому місті, як Вінниця?
Ну, на жаль, я думаю, як кожне таке профільне підприємство, яке займається такою в наш вузькою галуззю, тобто водопровідне каналізаційне господарство, тут завжди була у нас проблематика з відповідними фахівцями. Ну, але, як сказати, в нас немає іншого вибору, нам потрібно справлятися з тією ситуацією, яку ми маємо на сьогоднішній день, ну і максимально рухатись вперед.
Чи можете згадати е, топ-проблемну подію, тобто найкрутіший, найскладніший порив, який був цього літа, і як вам вдалося його ліквідувати? Що це було?
Ну, якщо брати водопровідні мережі, маємо там пориви на вулиці Київській на шістсотому діаметрі, теж такі складні умови виконання, тому що там насиченість і транспорту, і транспорту міського. Також у нас є наш, як сказати, наша артерія, яка з залізобетонних труб водопровідних, яка, яка теж є, є складнощі по її, її ремонту. А щодо брати то каналізаційних мереж, то також ми маємо там теж великий діаметр, особливо на напірних колекторах, теж тисяча двісті, шістсот, які теж вже, ну, відпрацювали свій термін експлуатації, але ми їх латаємо, щоб відновити їхню роботу.
Потихеньку ми підходимо до тих питань, а що ж робити далі, щоб цих поривів було менше. Отже, повертаємося до осінньо-зимового періоду. Ви вже е, трішки наголосили, що саме вдалося зробити протягом літа, але я так розумію, що ця робота не зупиняється, тому що її просто зупиняти не, не можна. Виклики є кожного дня. Е, сказали, що вдалося зробити, а що потрібно ще, що на порядку денному і що ви маєте ще робити там кожного дня в поточному режимі, аби забезпечити воду в водогонах на кожній вулиці в цілому місті кожного дня?
Ну, е, як вам провести таку маленьку паралель, якщо брати такі підприємства, як теплові мережі, тобто ви розумієте, що в них вони заходять в опалювальний період, відпрацювали, і міжопальний період вони заміня-, зупиняються повністю, спустошують свої мережі і займаються плановою там, заміною і так далі обладнання. Водоканал тут дещо інше підприємство, тому що ми працюємо цілодобово і зупинитися ми не можемо. Тому робота ця ведеться кожного дня, тобто кожного дня ведуться якісь і аварійні, і планові, планові, планові заміни, і обслуговування всього обладнання, яке у нас є на підприємстві. Тобто ми щодня крутимося, як сказати, в, як білка в колесі.
І не зупиняєтесь.
Так.
Не можу не запитати, ми живемо в період військових активних дій і водогін, підприємство «Водоканал» – це якраз, ну, напевне, одна із цілей, яку потрібно берегти. І, ну, не дай Боже що, якісь ситуації критичні, як ви до них готуєтесь?
Якщо брати в ракурсі, тобто, як говорити, того блекауту, який ми там частково проходили у двадцять другому році, якщо повернутися до комплексу самої станції підготовки води, тобто яка в нас і очищає, забирає річку з Південного Бугу, подає її на очисні споруди, на пруди, очищає і подає потім в місто, то, на жаль, в зв'язку з технічними моментами, тобто там знаходиться високовольтне обладнання, технічно генераторів таких в природі не існує, щоб забезпечити їх роботу цих насосних станцій. Але
Це йдеться про знеструмлення, коли раптом повністю знеструмлено місто і немає електроенергії.
так. Але є в нас там деякі насоси, тобто, які ми можемо забезпечити підключення від генератора, тобто в мінімальному, тобто кількості там до, до п'ятнадцяти тисяч метрів кубічних на добу. Підняти цю воду, очистити, подати на резервуар чистої води і вже резервуар чистої води, тобто з опущенням насосів туди всередину, її відкачати і подати вже на наливний транспорт, який можна буде розвести по воду мінімально по нашим е, містянам.
От тут, напевне, детальніше, тому що, напевно, це важливо для всіх, і для малих, і для великих. Тобто, незважаючи на якісь найкритичніші ситуації, містяни будуть з водою. Чи достатньо автомобілів, чи достатньо цистерн, якими будуть розвозити?
Е,
Чи є у вас на такий випадок, а до цього потрібно готуватися, певні графіки, коли і куди будуть розвозити? Ось цей механізм, будь ласка, детальніше, якщо можна.
ну, централізовано, тобто вода, якщо такий споживач прийшов додому, відкрив кран, її, на жаль, не буде. Щодо транспорту, ну, у нас є частково транспорт, який ми можемо задіяти. Також я думаю, що якщо буде така ситуація, буде задіятися, тобто весь транспорт, який є в місті Вінниці. Відповідно, також міська рада відробляла відповідні точки локації, де буде цей транспорт роздавати воду. Тому ми надіємося, що цього не буде, і цього би дуже не хотілося. Але в попередньому році ми мали такі коротенькі блекаути, тобто були не довгі знеструмлення, це тільки...
Максимально коли? Скільки, скільки часу було?
Це було, можливо, навіть миттєве зникнення напруги, але воно приводить за собою зупинку самих насосів. Для того, щоб їх запустити в роботу і вийти на гідравлічний режим, потрібний час. І це швидко робити не потрібно, тому що ми можемо зробити гідравлічні удари, тобто збільшимо ту саму аварійність. Тому для кожного споживача, що він розумів, краще трішки зачекати, чи потім буде мати те саме відключення в зв'язку з аварійною ситуацією. Таке ми вже проходили і надіємося, що кожен споживач розумів, що наповнити систему це не так швидко і краще і швидко не заповнювати, тому що може бути таке залишок повітря в мережах і будуть відповідні ті гідравлічні удари, які приведуть до тих аварій, які би не хотілося.
Я зараз акцентую увагу наших глядачів, що це ми проговорили, які можуть бути найгірші сценарії, але це не означає, що вони будуть, і ми віримо, що їх якраз уникнемо, ці сценарії. Але тим не менше, підприємство і колектив готовий до будь-яких викликів, і є чітко відпрацьовані алгоритми, які, власне, допоможуть забезпечити всіх водою. Принаймні, можливо, не в таких кількостях, не в кількості сто тисяч квадрат, метрів квадратних, метрів кубів, так, правильно, води, але разом з тим питна вода і першої необхідності буде.
Метр кубічний.
Тому будемо сподіватися
Ну, ще можу підкреслити, ми там в першу чергу ми є підприємство критичної інфраструктури, тобто оператор системи розподілу, тобто Вінниця обленерго, тобто ми стоїмо на останній межі, тобто якщо по відключенню, тобто вони нас ставлять в пріоритет, тому що ми є те, те підприємство, яке забезпечує, в принципі, тою послугу, яке, в принципі, в першу чергу потрібно містянам.
інфраструктури, так.
Тому що, як ви знаєте, без води і не туди, і не сюди.
Дякую вам, але які, можливо, ще потрібні додаткові заходи, аби все працювало безперебійно? Я розумію, що багато зроблено, але ви не зупиняєтесь на тому, що є, і точно продумовуєте додаткові алгоритми і думаєте, прикладом, можливо, про додаткові генератори, які стовідсотково забезпечать роботу водоканалу.
Ну, я ще повернуся з ракурсу того, що не тільки генератори потрібно в якості якісної підготовки підприємства до опалювального періоду, також є немало, немалий важливий фактор, тобто створення того резерву реагентів, тобто які заскладувати для очищення води. Це такий теж з них фактор, ви розумієте, якщо у нас не буде відповідних реагентів, ми не зможемо очищати воду нашу до Держсанпіну. Тому працюємо теж в цьому напрямку. Щодо генераторів на водопостачання, я, в принципі, вже вам розповідав. Щодо каналізаційних насосних станцій, маємо їх чотири в місті Вінниці, таких основних вузлових, всього їх двадцять вісім по місту, але чотири у нас, які збирають стоки з маленьких насосних станцій. Також там облаштовані генератори, тобто в разі ми розуміємо, що навіть не буде централізованого водопостачання в наших споживачів наших кранів, то деякий ще час стоки з самопливних колекторів будуть сходити. Тобто Ці генератори дадуть нам можливість забезпечити відкачку цих стоків з даних насосних станцій, щоб вони, в принципі, не було відповідного затоплення. В рамках максимально, тобто, фінансової спроможності, тому що ми розуміємо, що підприємство з двадцять другого року працює за тарифом, можна сказати, двадцять першого, двадцять другий, двадцять третій рік. Його фактично, тобто, не вистачає на перекриття всіх, тобто, витрат підприємства. Тобто ми на сьогодні розуміємо, що на п'ятдесят сім відсотків тільки перекриває, тобто наші доходи перекривають наші витрати. Тому дякуємо завжди за підтримку і військовій адміністрації, що вони підставляють плече в даному ракурсі, і Вінницькій міській раді. Тому, в принципі, я думаю, що це спільна робота всіх, якісно підготуватися до опалювального періоду і забезпечити всі необхідні ті і реагенти, і матеріали, для, щоб вони були в першу чергу на складах і в будь-який момент краще, щоб ми їх, звісно, не використовували, але на резерві не мають бути.
Ви згадали самі про якість води, і, звісно, це те питання, яке також постійно хвилює, і ви чуєте, напевно, багато претензій в свою сторону. А все ж таки, від чого залежить якість води? Що впливає на якість води?
Е, ну, в першу чергу, це джерело наше водопостачання, це річка Південний Буг. Тобто ви розумієте, що вона бере початок, єдине так, і вона бере початок ще в Хмельницькій області і протягується аж до Миколаєва.
Це фактично єдине джерело.
Е, здається, по пам'яті протяжність, здається, сімсот чим-то кілометрів. Е, якщо брати глобальну комплексну проблему, кожен вінничанин може бачити, наскільки відбувається цвітіння води в річці Південний, Південний Буг, яку ми звідси забираємо на очистку. Якщо брати більш глобально, щоб кожен споживач розумів, і містянин, мешканець Вінниці, споруди, які будувалися на очистку води, тобто розраховували під другий клас якості вхідної води. На сьогоднішній день ми маємо четвертий клас якості води в річці Південний Буг, а споруди в нас залишилися ще на другий клас.
Відповідно, як змінюється процес очистки води?
Тому в рамках того, що тих споруд і технологій, що ми маємо на сьогодні, ми максимально, тобто всіма методами і силами, тобто очищаємо воду відповідно до Держсанпіну і подаємо її нашим, нашим містянам. Але давайте не забувати, що основна наша проблема – це то джерело, з якого ми забираємо воду на очистку.
Зрозуміло, а чи впливає стан мереж? Ми говорили про те, що вони зношені і їх потребують заміни, і, напевне, майже всі. А чи впливають вони на якість води?
Так, це теж несе свою якусь додаткову проблематику. Тобто, якщо вирішувати В комплексі, то якщо розуміти, у нас шістсот тридцять п'ять водопровідних мереж, за один <laughs> рік, два, три, п'ять, десять ти їх, ну, звісно, не заміниш. І на це потрібні великі фінанси. Тому, в принципі, якщо повернутися в ракурсі мереж, тому коли ми розпочинали співпрацю з Світовим банком, ми, відповідно, робили акцент на розроблення проєктів на заміну основних наших магістральних водогонів, тобто основні артерії міста, по яких транспортується вода, і вже локально,
Це з найбільшим діаметром, які, так?
так, вже локально квартальними мережами розподіляється споживачами.
Угу.
Також напірні каналізаційні мережі, які ми маємо теж проблематику. Ну і також е, наше бажання, ми в ракурсі з Світовим банком також розробили ескізний проект, саме бачення, як ми бачимо реконструкцію нашої водопровідної станції з, з додатковими стадіями очистки води.
В чому особливість цієї реконструкції?
В тому, що ми додаємо нові стадії, в тому числі і фільтра з активованим вугіллям, який буде адсорбувати запах, тобто які споживачі наші відчувають. Ну і таке ж застосування нового обладнання, яке на сьогодні вже на старих спорудах, ну, то також морально себе від, відпрацювало.
Скажіть, у Вінниці замінюють десять кілометрів магістрального водогону. Власне, це цей проект, про який ви розповідаєте, який спільно з Світовим банком.
Так.
Що зміниться, коли завершиться проект і коли цих десять кілометрів буде замінено?
Ну, перший акцент вам потрібно ставити, напевно, що буде та якість. Ну, я думаю, що вона не впевнений, що вона має покращитись. Тому що вода вже буде транспортуватися новими поліетиленовими трубами. Це раз. Друге, це зменшення тої аварійності, тобто, що за собою веде, тобто відсутність послуги споживача. Ну і зменшення тих втрат води, яка, які в нас відбувалися, тобто це теж, тобто ми маємо наші ресурси берегти, і це теж основний такий із пріоритетів.
Коли плануєте завершити реалізацію проекту?
Е, плануємо, якщо, дай Бог, все у нас складеться в тому плані і відповідне фінансування, тому що фінансування також залежить від державних наших органів. По планах до двадцять четвертого року, до двадцять третього, вибачаюсь, року закінчити прокладання всіх цих десяти кілометрів.
Дякую вам і вам успіхів у вашій праці, і успіхів, аби все склалось так, як ви плануєте, і було завершено проект, і бажаю, аби розпочався новий, і було на це фінансування.
Дякую.
Тому що сьогодні ви багато згадуєте про те, і це зрозуміло, що недостатньо коштів.
Дякую.
І ми не говорили сьогодні про тарифи, я думаю, що це буде темою наступних наших зустрічей. Це також важливе питання, яке турбує всіх. Вас турбує, тому що у вас недостатньо коштів і неналежно оцінено плату за постачання води. А мешканці Вінниці плану... <laughs> хвилює в тому, що це буде підвищення, це додаткове навантаження на гаманець. А тим часом в кожного в домівці в кранах є вода, і будемо сподіватися, що так буде постійно, незважаючи на виклики цього часу. Нагадаю, що гостем нашої студії був пан Дмитро Кістіон, директор комунального підприємства «Вінницяоблводоканал». Всім безпеки і перемоги. Щасти вам! Дякую вам!
Дякую.